Спільна аграрна політика Європейського Союзу або спільна сільськогосподарська політика Європейського Союзу. Це одна з найважливіших і найстаріших політик Європейського Союзу. Її започаткували ще 1966 року, коли прийняли рішення про спільну фінансову підтримку сільського господарства. Далі я розповім детальніше про те, що таке спільна сільськогосподарська політика і в чому вона полягає. А зараз скажу простими словами, що аграрна політика Європейського Союзу була створена для захисту власних сільськогосподарських виробників, для того, щоб країни Європейського Союзу купували насамперед сільськогосподарські товари інших країн Європейського Союзу, а вже потім інших країн світу. Ось чому Україні було так складно прорватися до цього ринку, та тому що він створений був спеціально для того, щоб відсікати інших, тих, які не є членами Європейського Союзу, щоб насамперед дати заробити своїм. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Проблема полягає в тому, що сільськогосподарська продукція країн Європейського Союзу на сьогоднішній день недостатньо конкурентоздатна на світовому ринку. Тому однією з головних цілей сільськогосподарської політики є створення сприятливих, таких, більш кращих умов для національних виробників. В результаті здійснення такої узгодженої між усіма країнами Європейського Союзу аграрної політики, ось ці країни ЄС отримали можливість продавати свою продукцію за цінами значно вищими за середньосвітові, в окремих випадках на 30% і більше. Тобто країни світу продають сільськогосподарську продукцію в середньому за певними цінами, а країни ЄС на 30% більше порівняно з цими цінами. Єдина політика Європейського Союзу забезпечує абсолютний пріоритет закупок сільськогосподарської продукції у фермерів країн ЄС перед імпортом. Тобто спочатку країни Європейського Союзу мають закупити сільськогосподарську продукцію, яка виготовлялася і виготовляється в країнах же ЄС, а потім уже те, що не вистачає, імпортувати з інших країн. Ось така от чітка політика ЄС. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Цікаво, що спочатку Європейський Союз боровся з нестачею сільськогосподарської продукції. Це от якраз в 60-х роках. Да? А тепер в 2000-х роках він бореться проти перевиробництва сільськогосподарської продукції і намагається підтримати дрібних фермерів на противагу великим фермерам, звичайно. ЄС має найбільший захист власних виробників сільськогосподарської продукції порівняно з усіма іншими провідними багатими, <laughs> да, успішними країнами світу. Тож, ми з вами розуміємо, що єдина сільськогосподарська політика Європейського Союзу – це такі узгоджені дії країн ЄС по забезпеченню стабільності постачання сільського господарства за стабільними цінами, підвищення продуктивності сільського господарства і підтримка життєвого рівня фермерів, ну і, звичайно, розумного рівня роздрібних цін. Ну, розумного – це термін, якими любить користуватися Комісія Європейського Союзу. Крім того, країни ЄС домовляються про те, яка країна має право виробляти який товар і в якій кількості. Також вони домовляються про те, який сільськогосподарський товар країна не має права виробляти. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Мені це дуже важливо для просування мого каналу. Тож, спільна сільськогосподарська політика ЄС полягає в тому, що переважно споживаються продукти, вироблені в самому Європейському Союзі, порівняно з імпортними продуктами, для того, щоб захистити спільний ринок від імпорту продуктів за низькими цінами і коливань світових цін. Тож, коли Україна приєднається до Європейського Союзу, то інші країни ЄС будуть зобов'язані купувати її продукцію. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.